Швеція може виплачувати українцям, щоб вони поверталися в Україну. В Норвегії теж можуть отримувати певну компенсацію, якщо вони хочуть повернутися до України. Наскільки ці європейські країни готові вкластися в повернення українців?
Норвегія, Швеція – це країни з достатньо невеликою кількістю населення. В Норвегії біля 5 мільйонів живе, в Швеції, якщо не помиляюсь, 6-7 мільйонів.
Угу.
І ці країни, зраховуючи той факт, що в них достатньо високий рівень життя, можуть собі дозволити депортувати, зробити таку м'яку депортацію тих людей, котрі, скажімо так, так, я називаю це м'якою депортацією, бо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки взагалі запропонували для тих, хто добровільно виїде з Сполучених Штатів, при поверненні в їх країну їм виплатять по $1000.
Угу. Це ви так називаєте, так? Це, угу.
І таким чином вони уникнуть принизливої процедури фізичної депортації, те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. І тому я про європейські країни кажу саме так: м'яка депортація. Так, деякі країни це будуть робити, але головне питання: коли українці отримують ці гроші, чи повернуться вони в Україну? Якщо буде умова обов'язкова, що виключно при поверненні в Україну вони отримують ці гроші, люди можуть повернутися в Україну, отримати ці гроші і поїхати далі, наприклад, у Польщу або поїхати до Німеччини. Бо ті гроші, котрі будуть виплачувати, вони не зможуть забезпечити нормальне існування з високим рівнем добробуту для українців, на жаль, тут, в Україні. Українці шукають для себе можливості не просто виїхати в ту чи іншу країну, а шукають можливості забезпечити собі нормальне і гідне життя.